Чи може чай витримуватися як вино? А може його вартість зростати кратно з роками? Так, якщо це пуер. Найдивовижніший чай у світі. І в цьому відео я розкажу вам, як же виник пуер. Але насправді все почалося навіть не з чаю, а з дороги. Батьківщиною чайних дерев вважається провінція Юньнань. Саме там а, ростуть а, рослини, які називаються камелія синенсіс, і їх а, варіація асаміка. А, тобто це не просто кущі, які ми звикли бачити на якихось там фото на чайних плантаціях, а це прям чайні дерева, які мають великі листки. Якраз асаміка, вона і характерна тим, що листки дуже великі. І ці дерева, вони виростають там десять-п'ятнадцять метрів заввишки. Більше того, вони можуть бути досить поважні за віком. Тобто є дерева, і взагалі пуер збирається з дерев, яким там сотні років і навіть тисячі. От я знаю, що в провінції Юньнань є найстаріше чайне дерево, яке називається, зараз вам зачитаю, яке називається Джегудабайча, і воно а, налічує більше, ніж дві тисячі сімсот років. Тільки собі уявіть. І от раніше народності, які проживали в цій місцині, вони використовували чайні дерева з різними медичними, лікувальними цілями, також використовували для різних ритуальних напоїв. Іноді чайні листки жували для підвищення енергії, робили примітивні відвари, часто варили більше подібно як до супу, ніж до чаю, який ми п'ємо зараз, і ферментували його природним шляхом. У сьомому-дев'ятому столітті, це часи династії Тан, а потім Сун, чай набуває серйозної ринкової вартості. Його починають продавати. Саме в той час виникає оцей південний шовковий шлях, який з'єднує Юньнань з Тібетом, Лаосом, Бірмою і навіть з Індією. До речі, чай часто вимінювали в тібетців на коней. Оскільки в ті часи все перевозили тільки шляхом просто несення на собі або в кращому випадку на конях, або там на якихось мулах чи інших тваринах, віслюках, то чай дуже довго транспортувався. І для того, щоб він, саме листя в дорозі, не псувалося, його якраз формували в млинці, от млинці, в яких ми зараз часто п'ємо чай, в цеглини або в чайні гнізда. Уявіть собі, що каравани чайні могли йти чотири-шість місяців. І звісно, що вони потрапляли і під дощі, і під різні кліматичні умови. І за цей час оцей лист починав природно ферментуватися, тому що там заводилася певна мікрофлора.
А, існує, а, звісно, м, а, певна кількість легенд про те, як виник а, шен пуер, тому що спочатку, звісно, це був шен пуер, сирий пуер, який сам природньо ферментується. А, підписуйтесь на мій телеграм-канал, і там я вам розкажу кілька цих легенд. Отже, чай збирали з різних повітів провінції Юньнань. Це і Менхай, і Лінцань, і Сумао, і інші, а, повіти. Все привозили в, е, містечко Пуер, і там, власне, його вже, е, скажімо так, оформлювали в готовий продукт. Саме тому за пуером і закріпилася оця назва пуер. У мене є, до речі, інше відео, там, де я розповідаю, що пуер насправді це тільки підвид великої категорії постферментованих чаїв, які називаються хайча. Обов'язково подивіться це відео. Отже, тому за цим чаєм і закріпилася, власне, оця от назва пуер. Усі стародавні пуери були тільки, були виключно шенами, тобто е, природно зістареними чаями. У мене, до речі, є окреме відео про шен пуер, там, де я розказую дуже детально всі етапи виготовлення. І взагалі в мене є прям цілий плейлист про пуери, так що подивіться, якщо вас цікавить ця тема. Молодий шен, якому тільки там рік або там кілька років, е, він е, дуже подібний е, за своїми ароматичними там смаковими характеристиками до зеленого чаю. А також там дуже присутні квіткові, фруктові ноти, але, звісно, за ефектом він дуже-дуже потужний і такий, я би сказала, агресивний чай. Коли ж шен пуер вже витриманий, його смак стає більш таким м'яким, а в аромат домішуються ноти сухофруктів, там з'являються певні такі земельні нотки, можливо, трошки грибні. Найцінніші шен пуери вважаються це двадцять років плюс, тобто двадцять-п'ятдесят років і далі. До речі, напишіть в коментарях, який найстарший шен вам доводилося пити. Отже, ви розумієте, що пуер виник насправді століття, навіть тисячоліття тому. Але у двадцятому столітті наступає, скажімо, така певна революція пуерів. Що саме відбувається? В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в провінції Юньнань, конкретно на чайній фабриці Менхай, вона така називається Менхай Tea Factory, було офіційно розроблений та зареєстрований метод прискореної ферментації, тобто зістарення, який називається вудуй. Тобто це називається вологе скирдування. В моєму відео про шу пуер я дуже детально, прям з ілюстраціями, з відео розповідала, як це відбувається. Якщо дуже коротко, то чай складається в такі копиці, його, значить, обризкують водою для того, щоб там заводилася мікрофлора, його накривають, там певним чином перевертають. І як результат, вже через сорок п'ять-сімдесят днів з'являється отакий от готовий Абсолютно такий готовий зістарений шу пуер. Звідки і виникла оця назва шу, тобто шу перекладається як готовий або зрілий, ще англійською називається ripe puer, тобто зрілий пуер. І він якраз має дуже такі насичені земельні, підвальні, не знаю, мокрого лісу, грибні, отакі от ноти, досить такий м'який і насичений смак. Ну і, звісно, ефект на тіло також є. І дуже швидко саме цей вид пуеру, а саме шу, штучно зістарений пуер, він набуває неймовірної популярності. Чому? Тому що, по-перше, він стає досить доступний, не потрібно чекати десятки років, щоб отримати чай. Звісно, це означає, що його можуть виготовляти набагато більше. Це означає, що по ціні він може бути більш доступний. Ну і ще, я так думаю, що тут є маркетинговий фактор, тому що продавці починають розуміти, що їм набагато вигідніше робити отакий прискорений шен, прискорений шу, продавати більше, і таким чином він починає дуже сильно популяризуватися. Тобто промоушен шу пуеру досить потужний, я думаю, що і до сьогодні. І можу собі уявити, що багато з вас почали пити шу пуер саме через те, що ви знали, що це дуже модний і популярний вид чаю. На сьогодні існує два види пуеру. Це шу пуер, штучно зістарений, та шен пуер продовжує займати своє поважне місце на ринку і серед поціновувачів чаю. Шу пуер може бути зібраний зі старих дерев, це називається гушу. Він буде більш коштовний, може бути з більш молодих. Також в різних регіонах виготовляється пуер, і також за віком, звісно, що він також відрізняється. Може бути молодий кілька років, а може бути там вже десять років плюс, або прям дуже-дуже витриманий. А ще є інвестиційні пуери. Як правило, звісно, це скоріше шени, але бувають і шу, млинці, які на аукціонах вартують десятки тисяч доларів. І таким чином цим млинчикам їм іноді може бути навіть там біля ста і більше років. Я особисто бачила в одному чайному місці в Парижі млинчик, якому було сто два, мені здається, роки. Тож тепер ви знаєте, звідки, власне, з'явився пуер. Знаєте, що спочатку був шен, а потім вже з'явився шу. Він вважається штучно зістареним, але в розрізі історії він, звісно, скажімо так, молодша, набагато молодша варіація. Ви тепер знаєте, чому саме шу пуер такий популярний. Сподіваюся, відео вам було цікавим та корисним. Тож наступного разу, коли будете наливати собі піалу смачного, такого потужного, моцного шу пуеру або і шен пуеру, Пийте з відчуттям, що ви не просто п'єте якийсь напій, а напій, який має тисячолітню історію. Я переконана, що це робить його ще більш смачнішим та потужнішим. Я буду рада вашим коментарям. Пишіть, чи знали ви, звідки виник пуер. Якщо у вас є якісь питання, теж обов'язково пишіть. Дякую вам за перегляд, за те, що підписуєтеся. До речі, підписуйтесь і підтримуйте чайний україномовний контент. Дякую вам і до наступного чаю!